Вітаю! Знову спішить до вас допомога на розв'язування задач на знаходження числа за його дробом. І так, будь ласка, спочатку подивимося деякі задачі. Знайти число, завдання спільне буде. Знайти число, якщо 6 одинадцятих цього числа дорівнюють 72. Що таке 11? Це ж число, це те, що нам дано. Це там, де у нас слово всього разом. Ось це число поділили на 11 частин, взяли собі 6 і отрималося 72. Значить, що таке 6 одинадцятих? 11 показує все число, яке ми шукаємо. 6 показує 72. І так буде завжди. На минулому запису було по-іншому. Я не знаю це число. Я знаю, що його ділили на 11 частин. 6 частин – це і є число 72. Тому дія буде одна. Значить, 72 поділили на 6, ділю усно, 7 і помножити, пробачте, діти, на 11. Тому що 72 – це не все число, це не всі частини, це лише 6. А все число поділено на 11 частин. 72 ділю на 6 буде 12. Множить на 11, я вас уже вчила, є правило швидкого множення на 11, буде 132. Зараз немає часу, слухайте на уроці. Хто не вміє ділить, множить усно, той робить так, як я. Ще раз про всяк випадок покажу. Якщо закрить 3 на тройку, ось це, я бачу знову число 12. Значить, щоб число помножити на 11, треба 1 і 2 розставити ширше, а між ними поставити їх суму 132. 1 плюс 2. І так, у мене 132 – це буде все моє число.
Задача це була А, тепер візьму Б. Культура запису. Так, шановні мої п'ятикласники, отут півтори клітинки, в них ніхто ніколи не пише. Згідно правила ведення зошита, до поля і до згину ви залишаєте вільну клітину. Не забувайте про це, бо ви починаєте писати аж отут. Залишайте одну-дві клітинки, це і красиво, і так треба. Будь ласка, давайте спробуємо знайти 3 чотирнадцятих числа дорівнюють якогось числа, 3 чотирнадцятих якогось числа дорівнюють 84. Пригадуємо, що таке дріб. 3 чотирнадцятих. Знаменник показує все число, а трійка в нашому випадку це буде 84. Нам треба знайти, скільки всього. Виходячи з того, той учень, який вивчив, що показує чисельник, що показує знаменник, це запам'ятав, він справляється. 84 я поділю на 3 і помножу на 14, тому що 84 – це не все число, це лише 3 14 від якогось. І ось це ми й будемо шукати. Ділю усно. 8 на 3 буду брати по 2, це буде 6. Двійка залишиться, скидаю 4, 24 поділити на 3 буде 8 і множу на 14. Тут уже у нас з вами усно закінчилися. Я переходжу, всі мої учні, я називаю їх орлята, вони роблять так, щоб їх вчителька бачила, що вони рахували. 32, 11, 28. Додаю. 2, 9, 3. Це число буде 392. Розв'яжу задачі від найпростішої до складнішої. Перше. На озері плаває 12 чорних лебедів, що становить 3 четвертих усіх лебедів.
Тобто серед лебедів були чорні і були ще якісь. Ну, наприклад, білі. Мені запитують, скільки всього лебедів? Всього лебедів. Скільки? Дивлюся. І так, у мене написано 3 четвертих, ззаді стоїть усіх лебедів. Значить, знаменник за правилом годинника усіх лебедів поділили на скільки частин? На 4. А трійка показує чорні лебеді. Тому, коли я пишу 3 четвертих, я пишу це всі лебеді. Дуже поважаю учнів і учениць, які мені так пишуть. Людмила Миколаївна, це всі, це настільки рівних частин поділили всі лебеді. А це чорні. А мене запитують, скільки всього лебедів. І я запишу, скільки білих, добавлю запитання. Тобто там плавали чорні і білі лебеді. Виходячи з того, що показує знаменник, я розумію, знаменник завжди во віки віков, амінь, показує на скільки рівних частин поділили щось ціле, всього, загальну кількість. Чисельник показує, скільки таких частин взяли на конкретні птахи, чи прилади, чи колір. Тому будемо розв'язувати, що таке 12? Це чорні. І трійка – це на стільки частин поділили чорні лебеді. Тому перша дія буде така. Перша. 12 – це чорні лебеді. Я поділю на 3, бо чисельник 3, і помножу на 4. 12 поділити на 3 – 4. 4 на 4 – 16 лебедів. Всього. Друга дія, мене запитують, скільки білих? Всього 16 лебедів. Скільки в мене чорних за умовою? 12. Значить, 4 лебеді білі. Пишу відповідь. Мене запитують, скільки лебедів всього. Пишу 16 лебедів. Без зайвих слів. Друге питання. Скільки білих? Пишу 4 білих. Все. Розв'яжемо більш складну задачу. Тарасу 6 років. Що становить Дві десятих віку батька. Скільки років таткові? Не забувайте правило годинника. Десятка, за стрілка йду, починаю від татка. Вік татка поділили на 10 частин, син забрав 2. Вік татка поділили на 10 рівних частин, і так дві частинки забрали синові. Значить, я пишу для вчительки, страшенно поважаю таких учнів. Поважаю. Десятка показує вік батька, тому що він старший, це зрозуміло. А це у мене вік сина. Вірніше сказати, на скільки частин поділили вік батька. 2 показує, на скільки частин поділили вік сина. А синові то 6 років. Значить, я пишу 6, це синові. Запис починається з років і закінчиться. Я ділю на 2, бо вік сина поділили на 2 частини, таткові дали 10. Тут у мене 3, буде 30 років таткові. Ось і вся задача. Відповідь. 30 років. Розв'яжемо складнішу задачу. Задача, ну, це була у нас про лебеді була задача перша, це у мене задача друга, я пишу посерединці, відокремлюю. Дуже подобається мені, коли записи маркеровані, це дуже красиво, охайно, візуалізація йде, дуже охайненько все дивиться. Записи охайні, красиві, приємно читати, приємно слідкувати за тим, як думав батько. Ось ми розв'язали задачу про вік татка. Заднє слово завжди стосується до знаменника. Верхнє про те, про сина. Все, розв'язуємо задачу. Оператор комп'ютерного набору першого дня набрав, культура запису, будь ласка, риска між клітинками, 5 дванадцятих рукопису.
Я сподіваюся, що в вашому класі є учні, які мене чують. Слово, яке стоїть ззаді, показує весь рукопис. Весь рукопис поділили на 12 рівних частин. І в перший день залишається у нас 5 частин. Весь рукопис поділили на 12 частин. В перший день він виконав 5 частин. Після цього кажуть, що йому залишилось набрати 10 сторінок. Так, зараз спробуємо. Угу. Ну, давайте спробуємо, давайте візьмемо 40 сторінок. Після цього йому залишилось набрати 40 сторінок. Запитують, скільки сторінок у рукописі? Скільки, скоротила слово діти, сторінок теж скоротила, у рукопису. Задача розв'язується тільки так. Будьте уважні. Що таке перший день? Це він набрав. А те у нього залишилось. Тому 40 сторінок – це не 5 дванадцятих. 40 сторінок – це решта. А весь рукопис поділено на скільки частин? На 12. Скільки зробив першого дня? 5 дванадцятих. Треба взнати, скільки залишилось. Ця задача розв'язується тільки способом доповнення до одиниці. Одиниця – весь рукопис. Одиниця – весь клас. Одиниця – вся робота. Тому перша дія. Весь рукопис одиниця. В перший день він зробив, забула діти, скільки зараз гляну, 5 дванадцятих. 5 дванадцятих. Давайте підправимо, діти, на 70. Підправимо. Так буде краще, щоб я вас не шикувала ще. Підправилося. Залишилось 70 сторінок. Так буде краще. Хорошо. Одиниця кисельної баришні. Її треба розписати так, як це в цій задачі треба. У мене знаменник 12, тому одиниця це буде 12 дванадцятих. Мінус 5 дванадцятих. Буде 7 дванадцятих. Усього рукопису Залишилось. Ось ми знайшли ключове слово. Значить, 7 дванадцятих – це залишилось. Поважаю учня, який пише для мене. Ось моя думка, Людмила Миколаївна. 12 показує, на скільки рівних частин поділили весь рукопис. Чисельник показує, на скільки частин поділився залишок. Залишок. І я знаю, що залишок у мене 70 сторінок. Зрозуміла дія буде друга така. Мої 70 я поділю, тому що 70 це залишилося, і сімка показує. Ділю на 7 і множу на 12. У мене буде тут 10. Правило множення на 10 ви всі знаєте. Просто дописати справа 0. 120 сторінок у рукописі всього. Ось і вся задача. Тепер та задача, яка у вашому підручнику. Пишу відповідь. 120 сторінок. Все. 120 сторінок. Хорошо. І розв'язуємо останню задачу, яку нам треба з вами зробити. Пішли. Задача номер 3. Знову посерединці пишу, маркірую, це дуже зручно. Записи охайні. Дуже люблю, коли відкриваю зошит, і в нього хочеться дивитися, хочеться розібратися. Для вас теж стараюсь, у нас у всіх різні почерки, я, поважаючи вас, пишу для вас охайно. І так, першого дня Оліня переробила 3/8 всього насіння соняшника. Далі. В другий день вона зробила 1/8 насіння, всього насіння. І в третій день залишилося 48 тонн. Запитують, скільки всього соняшникового насіння треба було переробити за 3 дні? Ага, дивлюся, 3 восьмих всього насіння. 1 восьма теж всього насіння. Тут у нас все насіння ділять на 8 частин. Перша дія буде така. 3 восьмих, тут я вже пишу, використовуючи риску дробу, плюс 1 восьма, буде 4 восьмих всього насіння. Або таку частину насіння переробили за 2 дні. А тут мені кажуть тонни. Тут частини, а тут тонни. Друга дія розв'язується тільки доповненням до одиниці. Скільки тонн ми не знаємо, а от що це одиниця, ми знаємо завжди. Щось ціле, щось всього, те, що разом, це одиниця. Від одиниці я буду віднімати 4 восьмих. Одиниця кисельна баришня. Тут знаменник одиницю я запишу як 8 восьмих мінус 4 восьмих. Віднімаю чисельники, землю матушку не трогать. Це у мене насіння, це не кілограми. За третій день. Пояснення обов'язково. Що показує 4 восьмих? 4 восьмих показує, яка частина насіння залишилася на третій день. Перегортаю сторінку, пишу для вчителя, а я виказую повагу своєму учневі, який мені так напише. Він напише: Людмила Миколаївна, 4 восьмих показує, на скільки рівних частин поділили все насіння. Четвірка показує, скільки зробили в третій день. Дивлюся, сказали, в третій день 48 тонн. Я починаю з тонн, значить, тоннами все і закінчиться. 48 – це третій день. На скільки частин поділили? На 4. Скільки частин становить все насіння? 8. 48 на 12 немає що ділить. На 4 – це 12. Множу 8 на 10 і 8 на 2 буде 96 тонн. Насіння. Всього Переробили насіння. Ось так, мої хороші, пишу відповідь. 96 тонн. Я сподіваюся, ви розібрались. Бажаю успіхів у навчанні, і я вас люблю.